Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Краще чесно програти, ніж виграти брехнею. Коли виникає спокуса збрехати? Це просте питання, проста й відповідь на нього. Це відбувається, коли я хочу мати кращий вигляд, ніж є насправді. Або коли я хочу отримати щось бажане. Кожен з нас може згадати момент, коли ми так робили. Простий приклад. У меню написано, що діти віком до шести років їдять безкоштовно. Давайте скажемо, що нашій дитині лише шість, хоча ми знаємо, що це брехня. Або нас запитують, це ваша ідея стала причиною зростання рівня продажів? І ми відповідаємо так, хоча знаємо, що то була командна робота. Подібні спокуси бувають у кожного, і я не є винятком. Спокуси ніколи не зникнуть. Ось чому наступний вірш настільки важливий для нас сьогодні. Ліпше вдовольнятися малим і шанувати Господа, ніж мати скарб великий і тремтіти від небезпеки. Приповісті п'ятнадцять шістнадцять. Краще чесно програти, керуючись правдою, ніж вигравати за допомогою брехні. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти є істиною. Ти любиш правду. Ти хочеш, аби ми також любили правду, і Ти один наш великий скарб. Пробач мені мою брехню. Дай мені жити правдою весь день, щодня. Я буду задоволений тим невеликим, що маю зі страхом Господнім, і не буду намагатися досягти більшого через брехню. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.